Що хто він і що він собою являє. Тому ми привели сюди бійців правого сектору, тих, що воювали, тих, що проходили вишкільні табори, для того, щоб показати всім сьогодні, що собою являє міністр Аваков. Я не хочу говорити про нових поліцейських. Дай Боже, буде все нормально, вони будуть виконувати свої обов'язки по захисту громадян і інтересів держави. Але не міністр Аваков. Ще раз наголошую на тому, він винуватий в вбивстві Музичка. І він має відповісти. Рано чи пізно він буде сидіти в тюрмі, і ми це доведемо. Тому що ми хотіли, щоб судова справа, яка була заведена, була доведена до кінця, вона до того часу блокується. До того часу ніхто не поніс покарання. І навіть більше того, тимчасова слідча комісія Верховної Ради зайшла в глухий кут і ніяких подальших дій немає. Тому ми хочемо, щоб було відкрите слухання справи по вбивству Музичка. Ми маємо знати, хто видавав наказ, хто виконував його і хто запровадив Сашка для того, щоб було знищено його там біля цього кафе. Його сьогодні немає, значить він дещо зрозумів. Все одно ми б не дали йому можливості тут сьогодні піаритися на смерті нашого побратима.
А ви попереджали його про те, що буде акція?
Ми попереджали, в нашому Фейсбуці є заява в плані того, що ми будемо робити акцію протесту, не допускати його приїзд в місто Рівне. І не треба, в першу чергу просили, щоб не було ніякої дестабілізації ситуації, його поява тут не потрібна. Міг приїхати заступник міністра, міг приїхати хто-небудь з міністерства, але тільки не Аваков.
Тобто ви вважаєте, що він злякався і не приїхав?
Я думаю, що він не просто злякався, ну, в крайньому випадку, думаю, що хоч трохи здорового глузду є в людини для того, щоб не провокувати ситуацію під час цієї презентації нової поліції.
І що ви...
Ще раз наголошую, якщо він був би тут, ми вимушені були, крім того, що зірвати презентацію, то разом з тим розказати, що собою являє діючий міністр внутрішніх справ. Він же давно ми вимагали і продовжуємо вимагати його відставки. Він має бути відсторонений від справ і ніякому разі не чинити тиск сьогодні на слідство, яке ведеться ще по вбивству Музичка.
А що ви будете сьогодні цілий день тут стояти? Чи?
Ми не будемо цілий день, ми зараз спокійно, його немає. Ми через хвилин 20-30 згорнемо наші ряди і вийдемо на базу.
Скажіть, пане Романе, нова поліція, великі сподівання.